Ми помічаємо ціль, зводимо цільник з мушкою, робимо упередження і відкриваємо вогонь на ураження. Штатний кулемет «Канік», він приведений в бойову готовність. Наводиться він відкритим прицілом, ми днем працюємо відкритим прицілом. У нас є норматив до 5 хвилин, але ж ми виїжджаємо, як правило, набагато раніше. Наприклад, заходять вони з Сумської області, з Харківської, і ми вже розуміємо, і ми, коли їдемо по дорозі, ми вже аналізуємо, яким шляхом заходять літальні апарати. Молнії, герані, гербери. Гербера – це не зовсім ударний дрон, це скоріше розвідний і той, який виснажує наше ППО. Якщо ми пропустили, наприклад, ціль, не уразили, <clears throat> то ми залишаємося на місці, щоб дочекатись того моменту, ну, впевнитися в тому, що за нею не йде ударний безпілотник, який спрямований на ураження певної цілі.
Такое, типа.